Вітаю, друзі! Просто ловимо світло, щоб закинути для вас це заняття. З вами гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатолівна. Перед тим, як перейти до самого заняття, я хочу подякувати вам, діти, всім, хто пересилає свої роботи. Дуже дякую вам за зворотній зв'язок, що я бачу, що ви працюєте, що вам це цікаво. Ну і окремо хочу подякувати всім вам, хто дивиться, хто коментує. Ваші коментарі підтримують, надихають і, незважаючи на наш складний час, ми все одно працюємо, продовжуємо творити, пробувати щось новеньке. Так, не завжди все виходить, але ми вдосконалюємось і ми навчаємось. А тепер переходимо до сьогоднішнього заняття. Сьогодні ми завершуємо роботу над нашою сувенірною скринькою-шкатулкою. Єдине, що залишиться за кадром, це покриття виробу акриловим лаком. Це можна зробити за бажанням для того, щоб вона і довше зберіглася, і мала більш блискучий вигляд. Отже, ми на фінішній прямій, і нам потрібна скринька, серветка для декупажу, губка, якою ми будемо зафарбовувати. Я взяла акрилові фарби, пензлик для них, клей П В А для того, щоб приклеїти серветочку, наш гудзик, який буде слугувати замочком, ну, термоклей зараз не показую, можна універсальним клеїти або термо, щоб трималося. Все, можна приступати. Спочатку я думала ґрунтувати всю шкатулочку ще й білим кольором з клеєм П В А, білою гуашю, але потім передумала, оскільки у мене серветка, вона не біла, малюнок не на білому фоні, а вже був на такому, бачите, молочному, так, то я вирішила, що я не буду робити подвійну роботу і відразу хочу працювати з кольором. Так. Прокрашую все акриловою фарбою за допомогою губки. Так, куди не попадаю губкою, буду потім профарбовувати пензликом. Трошки іншого кольору.
Тепер додамо, я хочу, щоб ці квіти були такі е, червоні. Ось квіточки. Ну, трошки почекали, щоб у нас підсохло все це так. Далі беремо малюнок, який ми хочемо зробити тут так. Виміряйте собі, що ви собі вирішили. Ці елементи. Тут я не буду до кінця робити, тому що там я виміряла, а тут десь по цей гарбузик вийде. Пам'ятаємо, да, що у нас має бути тільки верхній шар від серветки. Виглядає так. З зворотнього боку я хочу серветку підняти аж сюди. Прикрити оцей стик, так, який у нас дуже видно. Ми зробили декупаж, пофарбували нашу скринічку. Так вона у нас зараз виглядає. Відправимо її трошки підсохнути. Так, коли наш виріб уже підсох, так, уже є. А я знайшла у себе ще такі от наліпочки. Ну, це не обов'язково, але якщо у вас є і є бажання, то вирішила додати ще такі от елементиків трошки. Отак, <laughs> дорого багато, як то кажуть. Це не обов'язковий елемент. Отже, нам залишилося приклеїти так наш замочок. Так, десь аж тут ми зараз зробимо. Угу. І я приклеюю.
І дамо їй зараз трошки часу, щоб вона застигла. Так, коли замочок уже підсох, спробуємо натягнути стрічечку на нього. Так, є. І отак він буде виглядати у зачиненому вигляді. Все одно, бачите, досконалості я не досягла, на жаль. Перше теж роблю, не повністю кришечка у мене закривається, бачите, як хотілося б. То, мабуть, моя коробочка була такою м'якою, бачите, трошки повела оцю передню частину, якось навігнулася. Але якщо врахувати, що це була звичайна коробка з нової пошти, то в такому вигляді, я думаю, вона мені точно подобається більше. Так, це наша перша спроба скриньки. Буду намагатися вдосконалюватися. Ну, але як варіант роботи мені він дуже сподобався. Думаю, що точно знайду, для чого цю скриньку можна застосувати. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Бережіть себе.